Головне про події другого квітня. Нацбанк скасував ліміти на карткові перекази. Трамп не може зупинити війну, а Ілона Маска перевірять на наркотики. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. За останню добу російська армія скинула на Сумську область майже п'ятдесят керованих авіабомб, а також завдала ударів дронами по Харкову, Одещині та енергетичній інфраструктурі України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. НАБУ і САП оголосили підозру колишньому керівнику департаменту Міноборони та постачальникам у справі про розкрадання семисот тридцяти трьох мільйонів гривень на закупівлях продуктів харчування для Зе Ес У у двадцять другому — двадцять третьому роках. Національний банк України скасував ліміти на карткові перекази в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, введені у жовтні двадцять четвертого року. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Ці заходи допомогли знизити аномальний сплеск обсягів переказів, а також припинили зростання кількості платіжних карток, яке спостерігалося у вересні-жовтні двадцять четвертого року. Уряд розширив список підприємств, працівники яких підлягають бронюванню, повідомляє Мінекономіки. Згідно з рішенням уряду, квоту бронювання для підприємств, що забезпечують водопостачання, водовідведення, управління відходами та обслуговують критичну інфраструктуру, збільшено з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків. А до переліку підприємств, що можуть бронювати працівників, додали Агенцію оборонних закупівель та державного оператора тилу. Правоохоронці затримали п'ятдесятичотирирічного чоловіка за підозрою у вбивстві екс-заступника мера міста Кам'янське Олександра Плахотніка. За даними слідства, підозрюваний не хотів повертати борг. Аби приховати сліди злочину, він спалив авто, яким користувався, та втік до іншої області. Водночас контррозвідка Служби безпеки спільно з Національною поліцією затримали двох російських агентів, які прибули до Львова, щоб підірвати адмінбудівлю місцевого райвідділу поліції. п'ятого та шостого квітня у Києві через ремонт Дарницького шляхопроводу і задля безпеки пасажирів зупинять рух поїздів метро між станціями Лісова та Дніпро. Поїзди курсуватимуть між станціями Академмістечко та Арсенальна, відповідно до графіка руху вихідного дня. Мережа Сільпо запустила сервіс розстрочки на продукти. Це перший в Україні Buy Now, Pay Later сервіс, за допомогою якого оплата покупки відбувається частинами. Сервіс Buy Now, Pay Later працює уже у восьми магазинах Сільпо у різних куточках нашої країни. Оплатити якусь частину свого продуктового кошику можна за двадцять секунд. Посадовці адміністрації президента США Дональда Трампа заговорили про неможливість перемир'я в Україні найближчими місяцями, повідомляє агенція Reuters. У зв'язку з цим вони розробляють нові плани тиску як на Київ, так і на Москву. У Конгресі США хочуть зобов'язати здавати тести на наркотики Ілона Маска та його співробітників у Департаменті ефективності уряду. За даними видання Axios, відповідний законопроєкт підготувала член Палати представників США від Демократичної партії Майкі Шеріл.
А Білий дім хоче оцінити, скільки коштуватиме Америці контроль над Гренландією на тлі численних заяв Дональда Трампа про бажання захопити острів. Про це пише видання Washington Post. Кількість жертв землетрусу у М'янмі зросла до двох тисяч восьмисот вісімдесяти шести. Ще чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять осіб дістали поранення. За даними інформаційної групи Державної адміністративної ради М'янми, ще триста сімдесят три людини вважаються зниклими безвісти. Землетрус магнітудою сім і сім десятих бала стався у М'янмі та Таїланді двадцять восьмого березня. Чат джі пі ті від OpenAI швидко набирає популярність. За даними видання Information, кількість платних користувачів сервісу зросла до двадцяти мільйонів лише за три місяці, що на тридцять відсотків більше, ніж минулого року. Це свідчить про зростаючий інтерес до можливостей штучного інтелекту в написанні коду, статей, медичних і фінансових консультаціях. Голлівудський актор Вел Кілмер, відомий завдяки ролям у фільмах «Найкращий стрілець» та «Бетмен назавжди», помер у віці шістдесяти п'яти років, повідомляє бі бі сі. За інформацією його доньки Мерседес, Кілмер помер від пневмонії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.